А на початок війни я був, працював за контрактом в Литві. Ну, зрозумів, що буде все погано. Десь тоді, тоді, коли Путін сказав, що Д Н Р, він признав, що вони за фактом є республіками. І я зрозумів, що буде халепа. Коли дружина подзвонила, сказала, що почалася війна, ну, я відчув обурення, я був дуже, дуже злий. Я вирішив, що обов'язково повернусь, бо тут дом, сім'я, тут у мене все. Хоча люди казали, що навіщо, якщо ти повернешся, ти обратно не приїдеш. Ну, як це? Це наше. Я, я не розумію, чому люди бігуть, чому вони відмовляються від своєї батьківщини. Для мене це, ну, взагалі неприятно. Після того, як уладив справи по контракту, я повернувся додому через Варшаву автобусом. На той час ворог стояв біля Києва і на перекладних через Львів добрався додому. Потім була Д Ф Т Г, ну, тобто територіальна громада організувала спротив. Я вступив до лав Д Ф Т Г, бо пробитися в військкомат було дуже важко. А потім десь в квітні, в квітні я став до лав З С У, тобто я доброволець. Формувалася бригада наша, шістдесят шоста бригада окрема. Випадково попав в артпідрозділ. Так само мог ста-, могло так статися, що я був би в піхоті. Доля. В моєму житті було навчання на військовій кафедрі, і там був один преподаватель. То він казав, хлопці, ви в першу чергу воїни, а потім ви інженери, лікарі і таке інше. Я маю захищати своє, свою родину, свій дом. Це основне. Якщо ну, бояться люди, я розумію це, але помираєш лише один раз. І це не страшно. То, коли, звісно, я став артилеристом, коли я взяв на себе відповідальність і став командиром гармати. Відповідальність, напевно. За людей, за майно, за все. Тоді ти відчуваєш, що дійсно артилерист під артилерії рятує кров піхоти. А відчув коли? Ну, це була перша робота в наших гарматах. Пішов обратний, обратний зв'язок від піхоти. Вау, хлопці, ви неймовірні. Ось тоді я був дуже задоволений. І зараз, коли щось кудись влучаємо, щось рветься, то я дуже щасливий.
Гармата! Постріл!
Гарна робота розрахунку – це, безумовно, командна робота. У мене в розрахунку чотири, чотири артилеристи і один водій. Їх взаємодія – це тренування і все дає результат. Доволі непоганий. Всі добровольці. Тобто їх не гнали батогами. Я отримав повістку в військо-, військкоматі перед відправкою. Це було так. Т Ц К за мною не бігало. Зв'язок з родиною, безумовно, це важливо. Заради них я тут, в тому числі. Перед поверненням в Україну вони казали, не їдь, погано буде. Зараз вони бояться за мене. Там моляться, переживають, але напевно, що і гордяться. Що таке я на війні? Що таке лінія фронту? Відчуття бадьорить. Є люди, хто боїться, я не дуже боюсь. Бадьорить, дійсно бадьорить. Прильоти, <laughs> не те, що круто, але ж так, адреналіново. Це не бахвальство, це, ну, правда, я так відчуваю. Я скажу, що мотивує мене. Я колись бачив не так давно інтерв'ю. Дівчина, її звуть Ксена, вона кулеметниця. Вона дуже молода, півтора метри. А Браунінг, той кулемет, вищий за неї. Хлопці, ви мужчини, мужики чи хто ви? Потім ще одне інтерв'ю. Навідниця міномету з тероборони, позивний Кузя. Маленька дівчинка, дев'ятнадцять років. Вона не боїться. А чому ви боїтесь? Я не розумію. Ну, якщо дівчини воюють, то чому не ви? Соромно якось за мужчин. Мотивація і віра в перемогу на даний час не змінилася. Я вірю, що ми переможемо. Ну, не може бути по-іншому. Добро завжди перемагає зло.